Сьогодні річниця відкриття цієї алеї. А що я хочу сказати? Вона за ці два роки, ця алея дуже збільшилась набагато, на жаль. І я хочу сказати, війна то продовжується, так? Люди продовжують гинути. І дуже багато ще звернень від родичів, від побратимів, щоб і їх рідних теж увіковічили їхню пам'ять на цій алеї.
Міськими чиновниками було прийнято рішення про надання дозволу на розміщення торгівельної споруди для продажу ритуальної атрибутики на території Алеї пам'яті захисників України. Сьогодні ми станемо на захист полеглих за нашу волю, незалежне майбутнє, пам'ятаючи кожного і кожну. А також, захищаючи їх пам'ять, здійснимо автопробіг, присвячений захисту алеї захисників пам'яті, який розпочнеться від вулиці Оранжерейна до Офісу Президента, Міністерства культури, Міністерства у справах ветеранів, Посольства Америки, Великобританії, Німеччини та Київської міської державної адміністрації. Ми звертаємось до Президента України, Міністерства культури в справах ветеранів, Посольства Америки, Великої Британії, Німеччини, Київської міської державної адміністрації, депутатів, голів та членів комітетів з проханням не допустити паплюження пам'яті наших героїв. Слава Україні!
Проводимо сьогодні масштабну акцію разом з військовими на підтримку Алеї пам'яті та виступаємо проти її знесення, тому що на тому місці планують відбудувати торговий центр, торговий будинок. Герої, які віддали своє життя за наше вільне і незалежне майбутнє, це сьогодні понад усе. І міська влада, яка підтримує встановлення цього мафу, тому ми звертаємось до Офісу президента, просимо нас підтримати і вжити необхідних дій. Передаємо вам звернення надруковане в письмовому вигляді. Тут є більше тисячі підписів киян, які проти встановлення цієї торгівельної споруди. Також їх заяви родичів. Далі йде пленарна експертиза. Це про те, що це територія Лук'янівського заповідника, на якій не може бути встановлено жодної архітектурної споруди. І далі в нас іде протокол засідання, де було прийнято рішення про встановлення МАФу, а також проєкт їхньої, скажімо, як вони називають МАФу, але це двохповерхова торгівельна споруда.
Серед нас багато хлопців, які з чотирнадцятого року.
воюють і захищають нашу неньку. Тому, в свою чергу, просимо вас переглянути.
І просимо вас підтримати нас в цій боротьбі.
Добре, я передам.
Дякуємо, сподіваємось на вашу підтримку.
На даний момент ми вже прибули до К М Д А та профспілки ветеранів для того, щоб передати наше звернення, щоб підтримали нашу позицію щодо захисту Алеї Слави, так як про неї вже забули, про неї не хочуть згадувати, і лише два роки, як її відкрили, вже її хочуть розвалити. Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!